В Кіровограді вшанували пам'ять жертв трагедії під Волновахою. Близько сотні кіровоградців прийшли на площу Героїв Майдану. Присутні принесли із собою лампадки, квіти і свічки. Під час хвилини мовчання кіровоградці запалили вогні, аби разом із усією країною об'єднатися у скорботі. Крім пересічних кіровоградців, до заходу долучилися й священники Української православної церкви Київського патріархату. Вони й провели панахиду за загиблими під Волновахою і усіма українськими вояками, які поклали своє життя в зоні АТО. По завершенню зібрання запалені свічки поставили до постаменту Героїв Небесної Сотні.
Якщо ми люди, якщо ми співчуваємо, ми повинні це проявляти, щоб наші українці на Сході теж бачили, що всім болить і в центрі, і на заході, і на півдні, на півночі, повсюди ми хвилюємося, і вся та ситуація, це те горе, яке спіткало нашу державу через е, якісь незрозумілі шизофренич, шизофренічні амбіції якогось царька. Ми повинні бути разом, ми повинні один одного підтримувати.
Это просто результат бездеятельности. Если можно было раньше в зародыше все это задавить, наверное, бы не было этой трагедии.